Дай Боже прифайного, світлого і творчого дня п'ятниці. Ми знову вдома, хоча дощик паде, але такий благодатний дощик, дійсно благословенний. Маємо нагоду потішитися і нарешті після реколекцій книжки читати. До речі, дякуємо всім, хто молився за наші реколекції. Вони справді були благодатні і справді були файні. Сьогодні саме ця книжка «Чотири любові». Ми з Женькою читали трошки і на виїзді, і вже сьогодні вдома читав. Така класна думка, думаю, для всіх буде корисна. А саме, ми потребуємо інших фізично, емоційно та інтелектуально. Без них не вдасться пізнати нічого, навіть самих себе. Без інших людей. Це так класно. І насправді це великий дар, що нам не треба закритися в консерви, нам не треба закритися за сімома замками і жити якимось таким життям самотнім, егоїстичним. Насправді це величезний дар, що ми потребуємо інших. Ми можемо пізнавати інших, відкриватися. Інші нам можуть підказати про самих себе. Це також тепер дуже гарно було видно у паломництві, у цій поїздці, бо так класно є, коли, як казав один чоловік, коли ти сам, то ти думаєш, що ти супергерой. А коли я вийшов заміж, одружився, точніше, то каже, я зрозумів, що я сарай з цвяхами, і то гнилими. <laughs> Коли ти сам, тобі здається, що ти супермен. А коли ти одружився, ти розумієш, люди добрі, я мало на що так здатний, як на то, аби грішити. Тому, товариство, не закриваймося на іншу людину. Шукаймо іншого, шукаймо іншу особу для спілкування, для ділення, для того, аби любов подарувати і для того, аби любов прийняти, як каже Льюіс у своїй книзі «Чотири любові». Шукаймо іншу людину. Пам'ятаємо завжди, що егоїзм у будь-якій формі, він страшно шкідливий для нас. І він, по суті, є, як він каже, присмаком пекла. Коли я живу тільки для себе. <coughs> Перепрошую, або коли я цікавий тільки собі. І мене нічого так не цікавить, тільки я і мої інтереси. Це трошечки лячно. Тому шукаймо іншу людину. Відкриваємося на іншу людину, пізнаваймо інших людей. І самі будьмо відкриті для того, щоб нас шукали, нас пізнавали, з нами спілкувалися і ділилися. Бо ми для цього створені. Як підкреслює Льюіс, недобре чоловікові бути самому. Недобре. Тому є спільнота дружби, тому є спільнота різної співпраці, тому є спільнота сім'ї, родини, тому є спільнота парафіяльна, обережно, Тереско, і тому є будь-яка інша спільнота, яка якраз і є для того, аби іншу людину відкривати і пізнавати, терпіти, приймати, розуміти і тішитися, дякуючи, радіти, захищати, любити, огортати. Тому будьте благословенні. Дякую всім, хто запитався, що у вас там у Мукачеві. Та трошки надиміло, трошки нашуміло, але вже всі живі, здорові, крім тих, хто постраждав, і за них молимося і їх благословляємо. Не здаємося, не опускаємо руки і радіємо, що ми усі є один для одного, для того, щоб пізнавати, зростати і для того, власне, аби таким чином благословляти одні одних. Шукайте іншу людину і відкривайтеся на інших. Майтеся файно, мир вам!